Друзі, всім привіт! Зараз будемо пробувати поїхати на этом. Кстати, ми на маршрутці сюди їхали, давайте назад. Проїдемося на тролейбусі, я надіюсь, самі з пенсіонерами. Подивимося, яка обстановка в тролейбусі. Кстати, тільки що заходив в телефон на розетку, прийшов мій, кажись, електронабор. Я з мадемуазель його заберу, бо там вісім кілограм весу. І там об'єм такий, я сам, мабуть, не допру. О, зараз ми станемо біля віконця. Я сидіти не хочу, я насидівся, належався. Будемо так з вами. Обзорчик вам, дивіться, з тролейбуса. У мене, короче, мелочі було сорок з чим-то гривень. Я десятку вже збагрив, ще ще десятку збагрив. Може, позже сяду кудись. Що такий запашок не дуже. На велос... Якби ще стекла були чистіше, щоб гарніше було вам видно. Те, що на вулиці ще мрак, ще й окна такі грязні. Ну, не на часі мить. Зараз подивіться, як працює система оплати. Можна картою оплатити. Дякую. Все, джик-джирик є. десять гривень. Все, таксі оплачено, пхнемо. А ви туди сідайте, я вам підтягну.
Ні, хай воно тут стоїть.
А. Давай, підпхнуть вам туди, чи не надо?
Та ні, сунь.
А, ні.
Я не.
Бабони такі торби тягають, жесть. Так, у нас тридцять шість заряда. Сейчас тридцять шість заряда.
Якраз поки доїдемо, батарея сяде, нормально. Це для разнообразия, короче. То у нас велопрогулянка тепер, рогато прогулянка, тобто на рогатому їдемо на тролейбусі. Ще двох часов немає дня, а дивіться, який мрак. Темно. Короче, в Рогачі так жарко, жесть. Чи десь печка біля мене. <clears throat> Фу, жарко, ёханый бабай, вот это встал. Сейчас за это поплавлюся. Це ж пенсіонерам безкоштовно. Я мог, короче, за червонець поїхати на маршрутці. Сейчас ціна одинакова, що на маршрутці, що на это. Ми сейчас, кстати, Конкорд проїхав. Що на маршрутці, що на тролейбусі ціна одинакова. Ну там швидше і комфортніше. Ну, я так, для контента будемо так казати. Вічний вогонь. Ну, вже його немає, ну колись був. Так, треба талончик десь рядышком. Що тут у нас такого цікавого? Нещасливий, раніше дивився. Номер тролейбуса, п'ятерка, щось дроб сто сорок чотири.
Справи. Бо я вчора так день по справам.
Ми, короче, на Баяна. Там вон дорога прямо на Кобищани, де ми з вами були літом, навіть не літом, весною, де я там потерявся і петляв. Не знаю, поїдемо вже в слідуючий раз знову туди весною, покатаємося. Хоча зима длинна, може ще зимою туди сльотаємо, подивимося по обставинах. Для початку мені треба доїхати до Половок. Зараз рогаті, я думаю, не останавливаю. Як раніше маршрутки тормозили і это, тролейбуси. Блін, треба міняти дислокацію, бо тут жарко жесть. Я вже варюся.
Мені б так би сісти біля окошка і такому на возвишеному сидінні було б, звісно, непогано, а не отак отут, як в ямі.
четыре десять встаю. Если на пів шостого, то я встаю четыре десять, четыре двадцать.
Кондукторша розказує, що якщо її на пів шостого на роботу, встає в чотири десять. Прикиньте, яка жесть. Це треба лягати рано, а якщо ти не хочеш спати? Друзі, працюйте на себе. Ну, в кондуктори ніхто не хотів іти всю ж- все життя. Зарплата мала, графік в три сміни, кажись, чи в дві сміни, це точно. Я бурчу, короче, на мене починають дивитися люди, думають, що в мене криша поїхала. Ну нічого. Багато хто не сповна розуму ходить, їздить і все нормально. Так, у нас пів тролейбуса, походу, кому за сорок, а там ззаді помоложе. Там дівчата, жінки даже присутні. Сейчас. А можна сюди? Давайте ще трошки тут постоїмо, тут печки нема. О, можна вон сісти. Блін, так там таке зеркало грязне. Ой, не зеркало, стекло. Ось є місто. Короче, тут ось. Бачите, два міста. Швабра можна помити. Поли. О, вже все. Чувачок туди оформився. Ну, ой, тут ще грязніше. Ну, це з тої сторони я протер би. У мене є салфетка, кстати, мог би протерти. О, друзі, я точку побачив. Може. Ой. На фа. Сейчас я вас откручу, будемо дивитися разом з вами. Ми зараз на фурочці.
Щось тут теж жарко. Сорі, технічні як неполадки. Зараз я просто відключу вас. Опачки, дивіться. Прикольно. Кстати, сейчас ще кріплення под это подкручу, вообще буде мені і вам удобно. Так, що у нас по батареї? Отут і віконце почистіше, да? двадцять чотири відсотки. Що це у нас Кулиничі? Кулиничі на кожній остановці. Цікаво, розмазує сильно картинку, це що ми крутимося, тобто швидко їдемо. Коротше, я вже подкрутив вас.
То не квиточки, у всіх тут є.
Є, я що туди перейшов. Квиточок є у мене. Ну що, ми з вами так не їздили. Коротше, це ж ми недавно з мадемуазель їздили. А перед этим я їздив, ото як пробив колесо. Ми їхали на тролейбусі, там камера чуть-чуть була включена на рулеві, а в такому варіанті ми перший раз. Вон, дивіться, продам. Бачите номер телефону? Ставте на паузу. Кусочок задуло. Мені нравиться цей дом. Такий гарненький. Второй этаж уже, бачите, попродавали перші етажі, всегда під всякі магазинчики. Всякі приб... А вон, бачите, яка територія. Тут, походу, ще щось буде. Даже там є он новий маркетопт, там ще є частні сектори жилі. Колись їм пообіцяють в такому домику квартиру. Ну, продаж квартир. Продам квартиру. Вже хтось у застройщика купив і тепер продає. Так, друзі, ми зараз нам до мотеля під'їжджаємо. Зараз, кажись, не помню, як остановка. Ну, короче, больничка, а потім мотель. Ці, блин, ну да, ну я же говорю, маркетопти зараз з этим. С А Т Б конкурирують. Тоже новенький. Тут колись магазин був, забігаловка яка то. Подбухнуть можна було пиво на розлив, якщо я не помиляюсь. Як світло, гарно все освічує. Кстати, барні по п'ятдесят чотири дев'яносто. Це, мабуть, сама дешевша ціна, що я бачу. Шпіц.
Коротше, я вийду або на бібліотеці, або на доктора Марцева, бивша Латишева, або вообще до А Т Б проїду, хоча мені нічого не потрібно. Вау, ви що? Музон на телефоні. Може мені авторські права бахнуть, нифиг делать.
А я суп дома поїм.
Ой, шия мене, кстати, розболілась, головою крутить туди-сюди, сильніше, ніж на велосипеді розболілася.
Ну, хорошо.
Невже я сьогодні соберу коня повністю і все підійде?
Я буду чим?
Ну, зачем? Просто
Но якщо не подойде цей, поняли, там акумулятор треба кріпити на раму. Е, там, де в мене зараз кріплення для баклажки.
Я
Якщо там дирочки з, е, з болтами не совпадуть, то есть треба буде вище. Це то есть треба буде сверлити вище. Проблема просверлити не буде, ну е, закльопки треба покупати, там такі, я бачу, спеціальний є тут апарат, що закльопки туди всаджує в эти дирки, щоб просверлити. Ну, не знаю. Може, на С Т О така фігня є. Ну, я думаю, що должно підійти.
Потому что сворачивается.
Тобто должен акумулятор закріпити там, де в мене зараз кріплення під баклажку води.
Бабубу.
Подивимося. Якщо підійде, в принципі, півроботи буде зроблено.
Я очень даже.
Ну, коротше, там нюансів багатенько. Все-таки ж
Ну, ты ж попробуешь, я думаю.
Там є татушка одна.
це обичний велосипед, а хочеться зробити електро, то треба буде повозитися.
Я знаю, вона непогана. Типа это
Ну, я не знаю, хто може зна, напишіть, скільки робота. От якщо ви даєте свій велосипед, даєте електрообладнання, скільки буде коштуватиме установка, от именно робота.
Да. Купляла додому.
Мені кажись, там товариш робив дуже дорого.
Мама і папа.
Я не знаю.
Ого, крик. На ЖБчку він. Короче, удачно я сів, а так би ще там торчав би. Там так жарко, там, короче, эта печка, ось ця бабулька, що залазила, така торба в неї тяжела, я хоч її подвинуть, помогти, вона: ні, ні, не надо.
Маленьку дівчинку.
Боїться, що я украду її ті пожитки в торбі.
Маленьку.
Маленьку.
Что там за водитель?
Блонд. Ви на світ. Ой, як в мене шия розболілась.
В кабіні.
Тусіть.
Она все пропускает, да?
Опач, оп, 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 оп. Спорт.
Там же ж водій.
Ми на спорті.
Конечно же. Я нос не туда.
Ну, нос влазить, тільки дивись, щоб не бахнув не вдарили.
Что
Сьогодні вообще у нас такі прогулки разноформатні.
Я уже на носочках стоять.
О боже, що це було?
И вот так, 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 так.
Весь в этих железяках.
Хуба-буба, хуба-буба, хуба-буба.
Пірсінг я маю на увазі. Весь селиться в железяках.
Она ее сюда не клеила, так так поставить.
Очки прикольні, кстати, такі з зеленими стеклами.
Что хуба-бубу. Хуба-буба розова. Я знаю, не знаю, вот она кислая, не
Джин-тонік. О, це мені туди, походу, надо. Джин-тонік.
фиолетовая,
Ну, ось, ось колір.
Класне название. Значит, то бар или ще яка-то забігаловка.
а она фиолетовая. Она, она белая.
Чого вони скривають курс валют?
А.
Фіолетовий.
Я не понимаю вообще.
Папка, сідай.
Всі прекрасно знають, що гривня падає і котиться в бездну.
Ми вже не
Зачем це скривати? Я думаю, хто, хто зна, хто бачить, ну все це
А деду?
Ну, пізніше приїде.
понімає.
Ну, уже приїде, а ми спать лягаємо.
А ми вже спимо, в принципі, так.
І просинемося, і больше нема.
Та молодець, чувак, побачив, що я знімаю, попав в кадр.
Що ти губи не красиш, я стерла свою помаду.
А в мене стерта чи ні?
Ні.
Ще красиво?
Она не фиолетового кольору, вона розова.
Ні, ну, так в мене розова помада.
От хекання запотіло чуть-чуть.
Я ж фіолетова.
Трішки.
Я вже приїхала.
Краска фіолетова.
Я падаю.
Не падай, тримай.
Вроде в глаза. Все один раз нос, лоб и тело.
Так, а скільки ми їдемо зараз, я, друзі, гляну. Так, в глазах пливе. О, щас серію доб'ю, не буду багато знімати, зараз до автовокзалу доїдемо. Ще дві хвилинки зніму, та й все. У мене вже голова болить, крутиться. Под ноль батареї лучше не розряджати, бо потім буду так довго заряджати. Цей маршрут вам дуже знайомий, бо я дуже часто їжджу на ньому, знімаю. От, велосипедист, бачите? Бухлішко. Сколько то? На три літра баклашечка, походу. Там курці. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Це у нас відео, походу, вийде завтра. Завтра я вже виложу з утра.
Бо я, мабуть, все не вспію сьогодні повикладувати.
Правильно, если ты хочешь, надо ребят, ты просто я лишний раз, ну, все равно надо же съедать кашу.
Як водили?
Знаешь,
Так, общий обзор. Якийсь замучений. І очередний маркетоп. Все, ціни, бачите, не треба обзор робити. Ціни раз на паузу поставило. Опа, маршруточку обганяємо. Ну ніфіга собі. Ну що, друзі, гарного дня, мирного неба вам бажаю. Не забудьте підписатися, поставити лайк.
Ну, скажем так.